Вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю, героям слава, Херсонщина – це Україна.
Давайте спробуємо розібратися з тим, що є вже в публічному полі. Американський інститут вивчення війни пише, що Збройні сили України відтіснили російські якісь підрозділи і пішли далі на південь біля Антонівського мосту і на північ від Олешок. Говорили то про один, то про два плацдарми. Наскільки я розумію, дуже активно намагаються звідти вибити українські сили окупанти, і у них це поки що не вдається. Вони, ну от за інформацією, наприклад, групи «Інформаційний спротив», вони туди почали ще й перекидати якісь підрозділи типу «Шторм, Шторм Зет». От що відбувається там зараз з того, про що можна говорити, про те, що є інформація?
Да, у нас є інформація з Американського інституту вивчення війни, і останній місяць вже можна сказати, що американський інститут дає ту чи іншу інформацію щодо того, там, де наші збройні сили виконують фактично спеціальні операції на лівому березі Дніпра. Офіційно Генштаб і оперативне командування «Південь» не коментують цю ситуацію, кажуть тільки про тривалу контрбатарейну боротьбу і про деякі результативні спеціальні операції, які виконують наші хлопці. Американський інститут вивчення війни спочатку давав інформацію про те, що окупанти, давайте хронологія, дійсно самою першою інформацією було те, що наші збройні сили змогли закріпитися саме біля Антонівського мосту, а фактично під Антонівським мостом, і його використовували як укриття з самого початку. І, як ми бачимо, це вже відбувається тривалий час. І сьогодні з'явилася інформація про те, що там розширилось, розширився плацдарм, який утримують наші хлопці. Від Антонівського мосту далі йде кафе Наїрі по трасі, і вже біля колишнього поста ДАІ то починається мост через Конку, і вже за мостом через Конку, відповідно, Олешки. Тобто ось цей район, це район дач біля Антонівського мосту, як ми бачимо, вже тривалий час можуть і з повідомлень, які йдуть від Американського інституту вивчення війни, утримуються нашими хлопцями. Також була інформація про те, що знову-таки від Американського інституту вивчення війни і від аналізу паніки в рашистських пабліках про те, що трохи далі по узбережжя від Олешок до Нової Каховки селище Піщанка і Пойма, тобто там виконувались операції нашими військовими, і була певна паніка якраз в окупантських пабліках, і про це повідомляв Американський інститут вивчення війни. Далі були операції біля селища Кринки, це вже ближче до Нової Каховки. Тобто можна проаналізувати, що абсолютно по всьому узбережжю вже від Антонівського моста і майже до Нової Каховки ми бачимо, що виконуються силами спеціальних операцій, десантно-штурмовими бригадами, виконуються поставлені задачі вже на лівому березі, якраз в населених пунктах по узбережжю Дніпра. Ну, окупанти, як ми бачимо, дійсно панікують, панікують в своїх пабліках. І, ну, знаєте, можна казати про те, що результативність цих дійсно дій дійсно є. І, знову-таки, посилаючись на той самий інститут, ми бачимо, що ці тенденції вже стають абсолютно сталими.
Ну, це вже сталі тенденції, і я так розумію, що з цим тож, теж можна пов'язати кількість обстрілів, власне, і обласного центру, і прибережних громад на правобережжі Херсонщини. Ну, тобто там дев'яносто обстрілів Херсонської області от за минулу добу, наприклад, п'ятсот шістнадцять снарядів, одинадцять людей поранено, використання авіації фронтової, ну, тобто і бомбардувальників, і штурмовиків. От, власне, про те, що відбувається в самому місті і в прибережних громадах. Я напередодні навіть читав про знищення якоїсь, ну, біля базара, якоїсь біляшної, і там ще кілька будинків навпроти були просто, просто понівечені. Ясно, що там не було ніяких військових, тим не менше, ну, по Херсону регулярно прилітає. Що ви можете про це розказати?
Так, можна спостерігати те, що окупанти збільшили кількість обстрілів керованими авіабомбами і застосування авіації. І це збільшення, воно, ну, за останні місяці, за останній місяць виросло в рази. Так, ну, навіть сьогодні, за тією інформацією, яка є від керівника військової адміністрації, за його інформацією, двадцять вісім керованих авіабомб було випущено за добу на правобережну частину Херсонщини. Наталя Гуменюк сьогодні зранку прокоментувала, що тільки за ніч було випущено тридцять два снаряди керованих авіабомб по правобережній частині Херсонщини. Окупанти збільшують застосування керованих авіабомб, і найбільші рекорди цих застосувань там були біля більше сорока сорок шість, якщо я не помиляюсь, за добу окупанти використовували кабів. КАБ несуть шалені руйнування, просто змітають по два, по три будинки. Так, сьогодні там чотири каби було випущено тільки на селище Новоберислав вночі. Фактично цими кабами вони стирають селища. Там найбільше страждають якраз дійсно Берислав, Новоберислав, Веселе, Козацьке. Там Веселе, можна сказати, вже нічого не залишилось із цього населеного пункту. Це якраз населений пункт, який знаходиться безпосередньо біля дамби греблі Каховської ГЕС, Тягінка, тобто всі населені пункти, які знаходяться на узбережжі Дніпра. А також окупанти застосовують абсолютно всі види артилерії. Можна сказати, що трохи зменшилось якраз обстріли мінометами, мабуть, за того, що раніше окупанти вели обстріли мінометів, мінометами безпосередньо з узбережжя. Ну, як ми бачимо, вони це робити вже не можуть, але ж застосовують більше тепер авіації, керованих авіабомб, застосовують більше артилерії. І інтенсивність обстрілів значно зросла за останні місяці, застосовують системи залпового вогню, почали застосовувати в тому числі і безпілотники, з яких скидають вибухівку, і таких випадків стало набагато частіше. А також використовують маленькі, легкі безпілотники для того, щоб намагання їх виявити наші системи П В О, чи будуть працювати системи П П О по цим маленьким безпілотникам. Тобто застосовують абсолютно різні механізми і, на превеликий жаль, інтенсивність обстрілів зростає. І руйнівна, руйнівні наслідки цих обстрілів зростають, знову-таки, із застосування саме кабів.
Ну так, на жаль, маємо фіксувати таку позицію. Якщо говорити про лівобережну частину, яка все ще перебуває в окупації, то там була інформація, що ну там вже після скільки, півтора року, понад півтора року окупації, окупанти все ще намагаються знайти якихось людей, які нібито підтримують Збройні сили України, проводять чергові рейди з обшуками, відмовляють у якихось там мінімально життєво необхідних навіть соціальних послугах для місцевого населення. Що відомо про ситуацію на окупованих територіях?
Ну, на окупованих територіях треба розуміти, що окупанти впровадили такий класичний сталінський режим на окупованих територіях. Працюють системи доносів, сусід на сусіда може написати донос і, відповідно, одразу прийде обшук, прийдуть військові, прийдуть ФСБшники, будуть шукати зв'язки з підконтрольною частиною України, будуть шукати в електронних пристроях там електронні адреси, куди заходили і так далі. Тобто на сьогоднішній день люди живуть в постійному страху, в тому, що кожну мить, кожну ніч, кожен день можуть до тебе прийти окупанти і влаштовувати обшук. Можуть навіть затримувати для того, щоб допитати, чого, ну і так далі, по тим чи іншим доносам. А також посилюється тиск на людей, які ще не отримали російський паспорт. Ще залишається частина людей, дійсно, які відмовляються від отримання російського паспорта, і тут окупанти вдаються до різних методів, від того, що оголошують, не можна буде користуватися транспортним засобом, бо немає російської реєстрації і, відповідно, страховки, а значить, ти не можеш рухатись цією машиною, автівкою по дорогам. Ну і, відповідно, будуть лякають тим, що вже з нового року почнуть ці машини забирати на штрафмайданчики, хоча спочатку декларували те, що ці нововведення почнуть відбуватись тільки з двадцять шостого року, але вже кажуть, що з нового року без російської реєстрації пересування буде неможливим на окупованих територіях. Таке саме вони використовують і для медичних закладів, знову-таки посилаючись на страховку, на медичну страховку, яку мають обов'язково мати люди для того, щоб звернутися за медичною допомогою. А мати її можна тільки коли в тебе є російський паспорт, бо за українським паспортом отримати російську страховку ти не можеш. Ну і відповідно лякають з майном. З майном і роблять все для того, майно будуть вилучати, так вони кажуть, і вже почалися процеси вилучення майна тих людей, які покинули окуповану територію, які довгий час не знаходяться на окупованій території, і лякають, що ті, хто не отримав російський паспорт, так само в них майно будуть вилучати. Тобто іде залякування людей, а, а також ще роблять для того, щоб фактично залишити людей без можливості заробляти. Бо без російського паспорту працювати навіть підприємницькою діяльністю займатися на окупованій території неможливо, бо вони одразу вилучають все там, і товар, і засоби там, трактори, якщо ми кажемо про підприємців, чи там торгівельне обладнання, якщо про тих, хто торгує. Тобто вилучають все, що не перереєстровано, тобто не дають можливість працювати і, відповідно, не дають тобі засобів для існування. Тобто фактично змушують отримувати російський паспорт.
Ну, тобто людей різними способами заганяють у цей концтабір, де у них саме виживання буде залежати від оцього російського паспорта, по суті.
Так, абсолютно так. Тобто фактично різними методами від залякування до змушування фактично заганяють людей в те, щоб всі отримали російські паспорти.
Добре, а як працюють їхні оці так звані адміністрації? Раніше вони там столицю так звану Херсонської області відносили подалі від фронту. Ми менше зараз чуємо про якісь успішні дії українських сил далекобійних і там в Скадовському районі, в районі Арабатської стрілки, Генічеська. Що у них з адміністративною частиною того, як вони, як вони наводять свій лад концентраційний на окупованих територіях?
Ну, вони на зараз, якщо спочатку вони казали там демонстративно про те, що вони там облаштовують урядовий квартал, будуть там це в них уряд буде, який хотіли розбудувати там на Арбатській стрілці в клініки Козявкіна недобудованій, тобто навіть там ремонтні роботи почали проводити. Згодом після того, як почало прилітати саме по тому урядовому кварталу, то окупанти на зараз фактично засекретили. Тобто немає в них вже пафосного такого уряду і урядового кварталу. Фактично там Сальдо зберігає свою посаду головного гауляйтера Херсонської області. До речі, розмов про столицю Генічеська Херсонської області вже все менше і менше. Де фактично знаходиться той уряд, незрозуміло, але інколи з'являється інформація про те, що десантують в той так званий уряд все більше і більше росіян. Але по місцевим окупаційним адміністраціям на зараз ідуть перепризначення, тому що фактично на отих псевдовиборах, які відбувалися в вересні, вони провели місцеві ось ці там свої думи, і тепер ось ці місцеві думи вже обирають гауляйтерів. Тобто тепер вже гауляйтерів начебто не призначають, а їх обирають ось ці місцеві думи. І зараз іде перепризначення, наприклад, в Каховці той самий гауляйтер Філіпчук, він так і залишився гауляйтером, бо він не приймав участь у виборах, бо його ФСБшники там звинувачували в корупції, там щось в тому кодлі варилося. А от в Новій Каховці, наприклад, Леонтьєв, який був гауляйтером Нової Каховки, то він зараз голова ось цієї думи, а, а обрали іншого гауляйтера на ту посаду. До речі, там який там інсценував на себе, що начебто за ним там полювали партизани, підривали машину, тобто Гура його, і його призначили зараз гауляйтером нової. Тобто такі ротації йдуть там серед колаборантів, і вони зараз здебільше зараз направлені по ось цим всім населеним пунктам формування ось цих дум місцевих і перепризначення гауляйтерів в цих населених пунктах.
Зрозуміло. Тепер, що відомо про гуманітарну ситуацію на тимчасово окупованих територіях? Тому що, ну от зараз уже осінь, уже я розумію, що ті, хто можуть хоч десь щось посадити, могли би уже починати думати про осінь, хоча там до озимих, наскільки я припускаю, ще справа не дійшла. Результати врожаю, взагалі робота фермерів, робота тих, хто працювали на землі. Відомо щось про, про, їхні, про їхній стан справ?
Знаєте, по фермерським господарствам, де і взагалі по ситуації в окупованій території, на зараз знову таки ті підприємці, які залишилися, ті аграрні підприємства, які залишилися працювати, то їх вже примусово всіх перереєстрували. Вони всі перереєстровані. Ті, хто не перереєструвався і власникам підприємств, яких немає зараз на окупованій території, то окупанти оголосили про націоналізацію цих підприємств, і вони будуть їх, ну, в планах перерозподіляти між тими, хто залишився. І тут ще які є нюанси, тобто виплату за землю орендної плати, тепер окупанти кажуть, що вона буде здійснюватись тільки в тих випадках, якщо людина отримала російський паспорт. Якщо людина не отримала російський паспорт, то відповідно і платити цій людині за землю не потрібно.
За пай ніхто не буде?
Да. Так і кажуть гауляйтери. Якщо немає російського паспорта, то їй не платите, а цю землю ми заберемо, і це буде, ну, земля Росії, тобто державна земля. І тоді вже буде сплата як за державну землю, хоча вони зараз, ну, роблять вигляд, що ніяких плат не беруть. Вони намагаються зробити вигляд, що все майно належить людям, земля, світло, вода, тобто ні за що платити не треба, і е, поки що за це все плату не беруть. Хоча реалізувати продукцію свою на сьогоднішній день аграрії не можуть, тому що ціни, які там сформовані на сьогоднішній день на аграрну продукцію, вони не то що нижче собівартості, вони взагалі нічого не покривають. І я знаю випадки, коли там дрібні фермери, наприклад, ну просто викидають там свій ячмінь, бо реалізувати вони його не можуть. Ну і відчувається певний дефіцит з дизельним пальним.
Хоча там був такий період, коли взагалі не можна було заправитись. На зараз трошки ситуація там вирівнюється, хоча складнощі все ж таки з дизельним пальним є. З реалізацією продукції ситуація погіршується, і це стосується не тільки ячменя, це стосується і сої, і соняшника, і пшениці. Ну і, до речі, сою зараз і вирощують вже все менше, бо з руйнуванням і підривом греблі Каховської ГЕС система зрошення зазнала ну, важких втрат. На зараз єдине, що там роблять окупанти, вони перекривають частки каналів, тому що, тому що лівобережна частина Херсонщини – це система каналів зрошувальних, які були там від головної насосної Каховської станції, яка брала воду з Каховського водосховища. На зараз, відповідно, вона накачувати воду не може. І тобто залишки води просто в каналах позалишалися. Зараз окупанти роблять такі бювети, тобто перегорожують канал, б'ють скважини, і тобто з канала роблять такі ставочки, накачують воду в цей канал і тут ще використовують зрошення.
Угу.
Хоча це не дає можливість в повному обсязі там займатися, як це було в такій загальній іригаційній системі, і не дає можливості вирощувати там високоінтенсивні сорта сої і так далі. Тому переходять на більш ті сільгоспкультури, які, да, які менше потребують води, дійсно так.
Ну, ті, що до посухи стійкіші, тим, що менше води треба.
А з реалізацією ми бачимо все більше і більше проблем.
Добре, ну і на фінал. Є інформація про норвезьку гуманітарну місію. Вони передали херсонцям п'ятсот буржуєк. І от директор місії, який разом з колегами перебував у Херсоні, от роздавав пічки, оці буржуйки жителям корабельного району, перевіряв, чи там все встановлено. Я так розумію, що цей район, він же ж і постраждав найбільш, найбільше і від води, і від обстрілів. Да? От, власне, про життя в Херсоні, <laughs> от що можна про нього сказати?
Ну так, Корабельний район, це мікрорайон Острів, як кажуть в народі в Херсоні.
Угу.
Він найбільше постра... і потерпає зараз від обстрілів, і найбільше постраждав від затоплення внаслідок підриву греблі Каховської ГЕС. І в цьому мікрорайоні оголошується про те, що в зимовий період його не вдасться підключити до тепломереж. Є такі будинки, які ще не підключені до електрики ще з моменту підриву греблі Каховської ГЕС.
Є там частина цього району, гідропарк і нафтогавань, які і досі без світла, і немає можливості подачі газу. Тому дійсно для тих людей, які продовжують залишатися в своїх домівках, то буржуйка – це є спасінням на зиму. Але ж обстріли цього району, вони постійні і постійно тривають, і окупанти не припиняють обстрілювати. Ситуація складна. На зараз в багатьох населених пунктах, в обласному центрі це не стосується поки що, але оголошена вже примусова евакуація для родин з неповнолітніми дітьми, для того, щоб не наражати дітей саме на небезпеку обстрілів. І були багато випадків, коли просто діти гинули і страждали, перебуваючи в себе в домівках, в населених пунктах на узбережжі Дніпра, які зараз потерпають від кабів і від артилерійських обстрілів. Тому оголошена примусова евакуація. В Херсоні поки що такого немає, хоча я думаю, що в мікрорайоні Острів треба було б, треба було б це зробити.
Може дійти і туди. Добре. Добре, дуже дякую. Сергій Хлань з нами на зв'язку був. Це депутат Херсонської обласної ради.